Вас вітає компанія Green Way Auto. І сьогодні у нас на перегляді класика, легенда Skoda Octavia Tour в універсалі, яку ми привезли із Нідерландів. Дуже-дуже класний стан. Збережений стан. По кузову, технічно, салон. І в хорошій комплектації. І я впевнений, що навіть відео передасть, наскільки ж збережений цей стан. Отже, друзі, автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат і готовий до першої реєстрації в МРЕО. Ціна питання близько 3000 гривень буде коштувати. З зарахуванням пенсійного фонду. Нова літня резина, релінги. Гляньте, пороги, низ дверей, все живе. Ззаді є парктроніки, рижиків немає. Вмятин від граду і такого щось немає. Сколів спереді немає. Ні на бампері, ні на фарах, ні на капоті. Тільки завів, ще не прогрілась. Масло не бере. Рівно, тихо працює двигун. Це у нас 2006 рік випуску. Перша реєстрація була в 2007 році в Європі, але у нас техпаспорт буде 2006 року. Рестайлінгова модель. Ось так виглядає зовні цей автомобіль. Є сигналізація. Гляньте, шкіряний руль, він як новий.
Стан салону, ніде нічого не перешивалось, в ідеальному стані. Круїз-контроль є. Автомат, гідротрансформатор, чотирьохступеневий, ідеально відпрацьовує. З цим двигуном 1,6 бензин MPI, на який ставиться газ. І недорого. Я особисто поїздив 3 дні на цьому автомобілі. Відтестував автомат, двигун, питань жодних немає. В різних режимах. В спокійному, в агресивному, по пробкам, по тянучкам, на світофорах. Технічно дуже класно. І ходовка збита, не гримить, не стучить нічого. Величезний багажник, як для такого класу автомобіля. Зроблений цей автомобіль на базі 4-го гольфа. Ззаді балка. Ось стан. Це все добротно, м'якеньке все. Хороші матеріали. Два ключі. Клімат-контроль є, працює. Подивимось технічно. По пробігу, до речі. 204 пробіг. Так, заглушив. Пікає, що потрібно заправитися, мало топлива. Заводимо. Світло включене було, виключив на ручнику. Бортовий комп'ютер є. Клімат. Чуть як включився компресор. Ну, поки що ми його виключимо. Автомат класно працює, не штовхається, не пінається. Зразу активуються парктроніки задні.
Драйв і вперед. Так. Під капотом всі чотири склопідйомники. Рівно тихо працює двигун. 1,6 простий MPI. Нічого не димить. Тут все добре. Нічого не троїть. Ось робота двигуна. І дуже динамічно їде. Як для такого автомобіля. Колись дуже багато привозили ми з Європи Шкоди, Октавії 1,6 MPI на автоматі, Гольфи. Ну ось попався такий хороший екземпляр, привезли. Хороша ціна. Да, радіатор, бачите, цілий, не побитий нічого. Тому, кому потрібна дешеве обслуговування машинка, жива по кузову, технічно і щоб ще й на автоматі, бюджетний автомобіль, то ось ваш прекрасний варіант. Вид у неї є, стан прекрасний. Звертайтесь, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Автомобіль знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, в автосалоні, прямо біля МРЕО. Тому, якщо ви з регіона, зразу поставимо на номера. Якщо не хочете київські номера, бо будуть київські номера, то пакет документів зробимо, проведемо по базі МРЕО. Йдете до себе в регіон і в МРЕО отримуєте номера і техпаспорт. Ціна питання першої реєстрації, повторюсь, з урахуванням пенсійного фонду обійдеться близько 3000 гривень. На цьому закінчив перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, слідкуйте за анонсами, за свіжими поставками. Кожен тиждень щось ми свіже привозимо. В автосалоні знаходиться близько 70 автомобілів. Є що вибрати. На цьому, друзі, все. До зустрічі!